Аль-Фатах, коли переді мною зачиняються двері, коли питання стають складними, коли я стою в розгубленості, не маючи жодних сил і не знаючи, як впоратись з проблемою, яка навалилася на мене, або ділом, яке не в змозі вирішити. Я відразу звертаюся до Твого величного імені, о Аллах. Це ім'я, яке приносить мені полегшення і заспокоює моє серце. Я вдаюся до Тебе, Аль-Фаттах. Я відчуваю, що як тільки я вимовляю його переконано, то відразу все, що було для мене складним і незрозумілим, стає ясним і легким. Я відчуваю, як мої груди відкриваються на весь той галас, котрий заповнює мене, заспокоюється та затихає. Я піднімаю свій погляд до неба, як тільки відчуваю слабкість і говорю з переконаністю. О Фатах, о розкриваючий, твоєю волею і силою відривається все те, що замкнено. О Фатах, о той, хто розкриває серця прямим керівництвом і вірою. І вони стають м'якими, смиренними і покірними перед Господом світів. О той, хто розкриває іманом ув'язнені серця і вкладає в них м'якість та легкість, і проливає на них світло повної віри. Слава тобі, о відкриваючий! Ти рятуєш своїх рабів від погибелі, прискорюєш визволення, видаляєш скорботу і проливаєш на них свою милість. Я покладаюся повністю на тебе, о Фатах. Я створюю причини і прошу у тебе ключі милості та свого прожитку. Сподіваюсь на тебе належним чином і прошу у тебе допомоги у всіх своїх справах, тому що я знаю, що ти Аль-Фатах, і навіть якщо переді мною зачиняються всі двері, моя любов до тебе тільки зросте, о Аллах. Щоразу, коли я згадую твоє ім'я, Аль-Фатах, зростає любов до тебе, моя надія та покора перед тобою. У твоїй руці ключі від усього, від знань прямого керівництва, добра, милості та вічного блаженства в раю. Ключі від усіх зачинених дверей. Хвала тобі, о Аллах. Коли ти відкрив наші серця, направив їх до ісламу, пролив на них світло від себе, і це воістину є великою перемогою.